Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вчора наша держава святкувала свій День Незалежності. Інтернет був просто переповнений цими привітаннями один одного, зі святом, з гарними словами, побажаннями. Хтось навпаки писав про якою ціною ми цю незалежність здобуваємо. Але, мабуть, нікого не залишило байдужими цей, цей день. Але що сьогодні ми маємо? Чи сьогодні ми настільки переповнені ось цією, цією бажанням боротися за свою незалежність? Чи сьогодні ми всі, а радше всі ті люди, які писали про велич нашої країни, про те, що ми незламні, про те, що не треба здаватись, чи сьогодні ми не такі ж самі великі? Чи сьогодні ми теж переживаємо ось цю велич Дня Незалежності? Що сьогодні ми, кожен з нас, переживає? Знаєте, будучи сьогодні в Харкові, уже не помітно отої ейфорії, тої радості, отої величі. Це момент буденності. Момент, момент, знаєте, такий самий день, як і тисячі інших перед цим. І от цей момент, знаєте, себе запитуєш, а що ж все ж таки це було за свято? Хто його святкував і що кожен пережив цей день? Сьогодні натрапив на одну е, цитату. Це вислів, який сказав відомий баскетболіст Кобі Браєн, якого вважають одного з найкращих взагалі у світовій історії баскетболу. Знаєте, що він сказав? Момент, коли ти програєш, радше зупиняєшся, відмовляєшся перемагати, в цей момент ти дозволяєш іншому бути переможцем. Тобто момент, коли ти здаєшся, хтось інший є переможець.
Вчора ми були незламні, були єдині. А сьогодні, якими ми є сьогодні? Вчора всі святкували, а сьогодні, я не кажу, що і сьогодні треба так святкувати. Але я хочу сказати, що якщо ми говоримо про те, що ми є непереможці, непереможні, якщо ми говоримо про свою велич, то ця непереможність і ця велич має бути щоденною, щохвилиною. Наш ворог має бачити це. Ми маємо це засвідчувати своїми словами, ділами кожного дня. Не тоді, коли є свято, коли всі танцюють, співають, коли куча вистав, концертів. А зараз, в такий день, коли ми боремося за свою незалежність, коли ми боремося за себе як за країну і за націю, коли ми долаємо не тільки ворога зовнішнього, але долаємо своїх внутрішніх ворогів, тих, які хочуть зруйнувати нашу країну зсередини. І в першу чергу, що ми, це є наша корупція, яка пронизила всю нашу країну, яка зробила нас слабкою. І от якщо ми будемо програвати, то хтось інший буде переможцем. Пам'ятаємо собі про це. Якщо ми не хочемо бути переможеними, значить ніколи не здаваємося. Значить завжди собі пам'ятаємо про свою велич і незалежність. Щоденно, щоденно борючись із ворогом, щоденно доказуючи всім довкола, що я є частиною цього великого народу. І я не маю права казати, що за мене все вирішено. Я не маю права казати, що десь там інші хай воюють. Я не маю права казати, що це не моя війна. Я не маю права казати, а що я вирішу? А навпаки, це моя війна, це моя країна. Я це зможу. Ми це зможемо. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Д С Н С, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні тиху ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий всезавжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!